Сьогодні я хочу поговорити на таку тему. Це еволюція персонального стилю і що зараз відбувається з нами в наш час, двадцять п'ятий рік, в сфері персонального стилю. І як, мені здається, навіть ми, покоління, кому там тридцять п'ять сорок п'ять років, це на собі вже відчули. Настічка сьогодні розійшлась і дуже задоволена собою, бо сьогодні вийшла моя перша жива лекція по моєму курсу «Метод гардеробу», і він вже доступний на онлайн-платформі. Тому якщо ви хочете вже сьогодні, цього року, цього місяця почати нарешті вирішити всі свої гардеробні питання, розібрати гардероб зі стилістом і дізнатися всі секрети, як працюють люди, які організовують гардероб, які збирають, також зрозуміти свої дійсні потреби і як їх дійсно зрозуміти, щоб потім приймати рішення вірно, щоб знати, що вам потрібно, які у вас потреби, які у вас бажання, що працює саме для вас. Я п'ять років займаюсь конкретно гардеробами як стиліст і ще дванадцять років працюю як люксовий персонал-шопер і створюю контент. І останні десь там чотири-п'ять років також блогиня по стилю. Я знімала багато відео про капсульний гардероб. Я знаю, що тут аудиторія у мене тільки зараз почала збиратись. Ой, Боже. А, тому що свої канали в основному я вела англійською мовою, і там вже у мене є велика аудиторія, але цей пробний курс я запустила саме українською, саме для вас. І на цього місяця він коштує всього дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять в доларах. Це дві чашечки кави або матчі, я не знаю, що ви п'єте. Тому я вас запрошую. Буде дуже цікаво, буде дуже корисно. Це така невеличка енциклопедія навігації в своєму гардеробі, в стилі. Я не буду навчати вас там підбирати кольори, підбирати е, речі. Я дам вам toolkit, як полегшити ваше життя за допомогою одягу, тому що ну, зараз все-таки нам потрібен одяг. На жаль, чи це добре, що він нам потрібен. Але сьогодні я хочу поговорити на таку тему. І тему, яку я хочу обговорити в цьому відео, це еволюція персонального стилю і що зараз відбувається. Я починала свою кар'єру ще, казала, дванадцять років тому, і тоді була прямо топова епоха, коли люди дуже сильно виряжались через свій стиль. Можливо, молоді люди, які зараз, їм двадцять років, вони навіть не мали такого досвіду. Не знаю, чому у нас так було. Можливо, тому що було менше способів сказати про себе, заявити щось, запустити, запустити якийсь невеличкий свій продукт. Це стало вже можливо пізніше. І зараз це вже було можливо, і, можливо, там десять років назад це також було можливо, але у нас не було знань, да, коли ми були дітьми, коли ми були тінейджерами, ми, в принципі, не могли уявити, що ми можемо якось змінити своє життя суттєво і щось своє створити. Мені здається, я пам'ятаю, що всі мрії, які у мене були там, since, ну, з часів, там, як було підлітком, я от хотіла поїхати навчатись в той університет, ось такого партнера я хотіла зустріти, ось такий одяг я хотіла носити, ось такий костюм я хотіла, хотіла носити, щоб бути там, типу, професіоналом. Я от навіть не знала, що я хотіла. От якщо у мене буде такий, типу, костюм, таке пальто, то я взагалі супер, я прямо мега крута е, жіночка. І через свій персональний стиль багато з нас ось так формувався роками. Якщо ви пам'ятаєте, було так багато всяких трендів. Боже, може ви пам'ятаєте, це був тренд на такі а, літні сапоги, які були в'язані. Мені трошки там повезло в тому плані, що вже в кінці університету я була в, в Англії, і там були інші тренди, і я якось, ну, не поглиблювалася в тренди, я все-таки була там, типу, окей, я хочу бути такий bossy boss. Я трошки там купувала якийсь Topshop, але не дуже сильно. Я взагалі, ну, не хотіла ось всі ці тренди поглиблюватись, це вже було пізніше, як стала працювати в сфері моди. Але був, була епоха того, що блогери створювали свої сайти, вони там про себе постили. Тобто це було реально шанс такий викричати про себе і щось заявити. Я пам'ятаю, що я тільки могла цим дійсно займатися, коли я вже, ну, знайшла свою роботу, коли мій бізнес вже приносив якісь гроші, тобто були гроші, які можна було на це витрачати, і не треба було там постійно ходити на роботу, там в офісі, тому, ну, часу не було на те, щоб робити якісь фоточки. А через самовираження в своєму стилі можна, в принципі, раніше можна було сформувати таке е, життя своїм тим, ну, будь-яким чином, там, привернути увагу деяких категорій людей. Наприклад, я використовувала там арабський одяг, коли переїхала в Катар ще в тринадцятому-чотирнадцятому році. Мені було цікаво, там, що там ці арабки вони носять під одягом, а, щоб це все зрозуміти, якось сама стала якісь там стилізації робити. А, це було таке самопроявлення. І а, я зараз стикаюсь з тим, що воно зовсім зараз нам ем, не потрібно, чи воно у нас не відбувається. Да? У нас самопроявлення через одяг а, припинилось десь в епоху ковіда. А, І зараз, і далі, і далі, і далі, і далі так розвивається. Тому що теорія в тому, що ми стали вже всі такі перез'єднані через соцмережі, і ми і так, в принципі, бачимо один одного доволі часто, і якщо ми щось, як, як будемо якісь ще там більш яскраві, це взагалі буде too much. Знаєте, тепер, ну, такий flexing, це ти виражаєшся через те, що ти робиш, куди ти їздиш, да? Я не знаю, яку там, який тип кави ти п'єш, там, чи ти там не п'єш каву, там, чи ти займаєшся тим видом спорту, чи ні. Але да, нам стало легше виражатись а, через там свої якісь дії, це, в принципі, класно. Але ось в тому, що персональний стиль розвивався і хтось якось, ну, якось цікаво виділявся одягом, а зараз майже такого немає. Я тільки ось згадала, що є в Україні блогерка, яку я просто люблю, вона Health, про Health, в нього там Green Chef така фірма, і це Яна Стрільцова, вона от це носить всякі такі яскраві речі, там за рожевим. Ну, це дуже мені подобається, знаєте, такий вайб, там well dressed wife, гарно одягнена дружина. І я якось пам'ятаю себе там десять років тому, це мені відкликувалось, і як така східноєвропейська жінка мені подобалось це робити. І зараз я сформувала себе так, що я, я від цього відмовляюсь, тому що ну, мені це не цікаво, і мені здається також, що це якось так показує тебе якимось таким трошки грайливим чином, типу, не, ну, недостатньо професійно, ну, плюс ти вже там створив купу контенту, типу, в твій фід також не підходить. Хоча я розумію, що для багатьох інших сфер це підходить. Можливо, просто треба подати це під іншим соусом, трошки по-іншому. Мені дуже подобається, знаєте, коли зараз таки роблять контент, там жінка одягає таку вечірню сукню і просто йде там в кав'ярню кудись, і, або там в супермаркет. Оце дуже класно. А чи є, на ваш погляд, я хотіла вас спитати, напишіть в коментарі, криза у вас в персональному стилі, чи ви дійсно перестали вже виражатись через одяг, чи ви ще розвиваєте цю сферу? Якщо ви можете поділитись своїм шляхом, як було у вас. Я точно самовиражалась через стиль багато років і потім якось перестала, і я тепер бачу, що у нас самовираження йде через так види активності, типу, навіть якщо ти там не займаєшся постійно, там, знаєш, це такий зараз епоха матча Pilates Girls, ну, особливо у нас тут в Дубаї, в Еміратах, всі дуже сфокусовані на красі тіла, тобто Твоя юніформа – це такий спортивний аутфіт, можливо, ну, зверху якась буде там джинсова курточка, окуляри, і ти можеш носити навіть сумку Біркін і якісь там дизайнерські туфлі Алаї такою сіточкою. І ходити на пілатес – це типу там твій flex, тобто те, чим ти можеш займатися. Тобі не треба е, показувати якісь ультрамодні наряди, ультрастильні, ти просто так, такий flex тим, що ти займаєшся. Як ви це відчуваєте на собі? А чи е, вам перестала бути цікавим тема стилю і тема персонального стилю і одягу, і як ви тепер себе виражаєте? Я буду дуже рада вас побачити і хочу нагадати, що мій курс, він вже запущений. Ось сьогодні у нас виходить така перша жива лекція, а інша структура курсу, там всяка така корисна інформація, яку ви зможете прослухати у вільний для себе час, коли у вас буде на те бажання. Тобто, якщо вам ця інформація цікава, ви її берете для себе. Тобто кожен е, знайде для себе щось е, корисне. Це буде і проблематика, чому у нас відбувається таке перенасичення, чому у нас є складність у виборі, там, що носити, складність у тому, як там все це організувати, приймати рішення, чому нас це обтягує, як розібратися зі своїми дійсними потребами і вирішити для себе, розробити для себе стратегію, яка буде працювати саме на ваш професійний і персональний також успіх. Я сподіваюся, що деяких з вас я побачу. А також у мене є безкоштовна лекція, там друга, другий блок курсу, він йде як безкоштовний бонус. Приходьте туди, і я вас побачу і сподіваюсь, вам це допоможе розібратись свій гардероб один раз і назавжди.